Марго РОББІ та КІЛІАН МЕРФІ зустрілися в рамках проекту VARIETY і взяли один у одного інтерв'ю про Барбі та Оппенгеймера. Макколей КАЛКІН отримав зірку на Голлівудській алеї слави. ТЕЙЛОР СВІФТ вдруге визнана The Time людиною року, а журнал People назвав її інтригуючою людиною року. Поговоримо про травми на промоушені Дюни і про модель, створену за допомогою штучного інтелекту. Друзі, всім величезний привіт! Я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви долучилися. Мені дуже приємно. Якщо відео буде для вас цікавим, то, будь ласка, дайте знати в коментарях. З вас лайк, коментар, підписка. Пропоную не затягувати. Давайте розпочинати. Поїхали! Нарешті на дворі грудень, і я дуже рада поділитися з вами новиною про Макколея КАЛКІНА, якого давно не було видно. Він нарешті отримав свою зірку на Алеї Слави. Від щирого серця пораділа за Макколея КАЛКІНА, тому що він отримав нагороду. Підтримати актора прийшла не лише його громадянська дружина, акторка Бренда Сонг, а ще й двоє маленьких синочків – 2,5-річний син Дакота і Карсон. Якщо ви не знали, то старший син Макколея КАЛКІНА на ім'я Дакота названий на честь сестри Макколея, яка загинула в аварії 15 років тому. Ім'я молодшого синочка постійно тримали у секреті, йому там майже один рік, але все-таки вже стало відомо, що молодшого сина звуть Карсон. Терміново настав час переглядати фільм «Один вдома», і під час церемонії нагородження була присутня і мама Кевіна, Кетрін О'Хара, яка все-таки зустріла свого дорослого сина біля парадного входу. Що ж, як вам така новина? Чи дивитеся ви, чи передивляєтесь, чи любите фільм із Макколеєм Калкіним «Один дома»? Яка частина вам подобається більше всього? Пишіть, будь ласка, в коментарях, мені дуже цікаво почитати ваші думки. Ну що ж, після забастовки, після перенесення офіційного виходу у прокат фільму «Дюна» на наступний рік все-таки розпочався промотур фільму «Дюна. Друга частина». Хочу показати вам однозначно нові постери до другої «Дюни». Тімоті Шаламе встигає скрізь. Команда «Дюни» поїхала представляти фільм на CCXP. Дуже гарно всі виглядають. Зендея була у наряді від Скіапареллі, Флоренс П'ю у Діпеца. До речі, Флоренс отримала по голові якоюсь штукою, яку кинули із зали. Ми вже обговорювали подібні ситуації, коли в співаків кидають. В цьому році якось активно фанати знову почали жбурляти у своїх улюблених зірок, співаків, акторів якісь важкі предмети. Адель погрожувала, що вона також тільки кинь в мене. І в Гаррі Стайлза кидали, і в Бібі Рексу кидали, і Пінк кидали. Це тільки те, що цього року прилітало у артистів, тому, будь ласка, не робіть так. Це, як мінімум, дуже боляче. Чи плануєте ви дивитися другу Дюну, чи дивились першу, як вам масштаби, як вам обсяг першої частини і як вам постери. Хтось каже, що на постпродакшені дуже багато зробили кольорокорекції, але мені здається, що все в рамках норми саме для цього фільму. Ваші думки чекаю тут. <laughs> Пишіть. Видання The Time тримало-тримало інтригу, але все-таки визначилося із людиною року 2023 року. Другий рік цією людиною стала Тейлор Свіфт. Звичайно ж, з'явилася обкладинка, і всіх політиків та селебріті обійшла саме Тейлор Свіфт, яка з'явилася на новій обкладинці журналу. Її вдруге визнали людиною року. До речі, це жіночий рекорд. Є сумніви відносно того, чи це круто для взагалі видання, але, звичайно ж, для Тейлор Свіфт визнання другий раз її людиною року – це дуже престижно. На обкладинці журналу вона із котом, кличка якого Бенджамін Баттон. <laughs> Зняли портрет фотографи Інес і Віну, дуже знаменита пара фотографів. У інтерв'ю вони розповіли, що надихнулися обкладинкою книги Cat Person. Forbes назвав Тейлор Свіфт найвпливовішою жінкою у сфері ЗМІ та розваг у 2023 році. За повідомленням Forbes, офіційно Тейлор Свіфт стала мільярдеркою. До речі, Тейлор Свіфт цього року обрали ще й найінтригуючою особою року за версією журналу People. Інтригуючою людиною року її обрали через те, що Тейлор створює постійно себе заново, вона випускає дуже багато музики, як нової, так і старої, і не сходить із сторінок новинних видань. І завдяки найнесподіванішим приводам вона постійно десь у шпальтах газет, в шпальтах журналів. Тут і землетруси, викликані танцями фанатів. Ми це обговорювали буквально в попередньому відео, говорили про Тейлор та рекордних продажів до чуток про особисте життя, про скандали з забрудненням навколишнього середовища через її приватний літак. До речі, в свіжому рейтингу найвпливовіших жінок світу за версією Forbes Тейлор Свіфт посіла 5-те місце. В інтерв'ю для журналу Time, до речі, Тейлор Свіфт згадала ту сумнозвісну телефонну розмову з Каньє Вестом і що вона переїхала після цього інциденту в іншу країну. У вас є повністю сфабрикований кадр із незаконно записаної телефонної розмови, яку Кім Кардашьян відредагувала, а потім поширила, щоб сказати всім, що я брехуха. Це психологічно привело мене до місця, де я ніколи не була раніше. Я переїхала до чужої країни. Я цілий рік не виходила із орендованого будинку, боялася відповідати на телефонні дзвінки. Я відштовхнула більшість людей в своєму житті, бо більше не довіряла нікому. Мені було дуже-дуже важко. Друзі, що думаєте, чи заслужено Тейлор Свіфт уже другий раз отримує таку високу нагороду, як визнання людиною року від журнала Time? І чи згодні ви з журналом People, який визнав Тейлор інтригуючою людиною цього року? Пишіть у коментарях.
БАРБІГЕЙМЕР постійно продовжується. Марго РОББІ та КІЛІАН МЕРФІ зустрілися в рамках проєкту від видання VARIETY Actors on Actors. Вчора мені вже показувало, я заходила на сторінку, там було 2,3 мільйони переглядів. На цю секунду, мені здається, там уже точно як мінімум за 3. КІЛІАН МЕРФІ і Марго РОББІ взяли інтерв'ю один у одного. Пишуть, що коли МЕРФІ запропонували прийняти участь у цьому блоці VARIETY Actors on Actors, він сам запитав, а чи можна поставити його у пару із Марго РОББІ. <laughs> Видання VARIETY вирішило підхопити хайп Барбі і Оппенгеймера, прем'єра яких відбулася в один день, і анонсувало вихід щорічного шоу «Актори про акторів» із Кіліаном МЕРФІ та Марго РОББІ. Здається, що саме цей випуск може стати найпопулярнішим у сезоні. Цим акторам явно є що обговорити, а глядачам буде цікаво послухати розмову двох зірок таких великих хітів 2023 року. Серія вже вийшла 5 грудня на YouTube-каналі VARIETY. В інтерв'ю виданню Марго РОББІ зізналася, що від творців Оппенгеймера надходила пропозиція перенести прем'єру, аби не перетинатися. Проте цю пропозицію було відхилено. Творцям Барбі зателефонував продюсер Оппенгеймера Чак Роув і сказав, щоб ми перенесли фільм. Я сказала, ми не переноситимемо прем'єру. Якщо ти боїшся виступати проти нас, то ти її і перенось. А він такий: ми не переноситимо прем'єру, я просто думаю, що тобі краще її перенести. І я така, ми не переноситимемо. Я думаю, що насправді у нас вийшла чудова пара. Дивне поєднання явно спрацювало на основі величезної кількості мемів, які стали вірусними перед випуском двох фільмів. Це постили абсолютно всі, якщо ви пам'ятаєте, влітку. Це було просто ідеальне комбо. Оппенгеймер і Барбі, вони настільки різні, каже Марго. Актори погодилися, що відмова пересувати прем'єри зіграла обом фільмам лише на руку. Все завдяки дивним людям, які влаштовували подвійні покази і організовували форс Барбігеймера. Актори розповіли про сам феномен того, що фільми вийшли всі в один день. Вони сказали, що це не запланована акція, а такий збіг обставин. Фільм «Барбі» з бюджетом у 145 мільйонів доларів і якимись шаленими витратами на маркетинг зібрав у світовому прокаті 1 мільярд 400 мільйонів доларів. Це просто якась шалена, неймовірна цифра для світового прокату. А фільм «Оппенгеймер» із бюджетом у 100 мільйонів доларів у світовому прокаті зібрав майже мільярд 953,2 мільйони доларів. З чим ми, звичайно, вітаємо і акторів, і продюсерів, усіх дотичних до цього фільму. Обговорили важливі питання. Марго стверджує, що рожевий їй досі не набрид. Вона казала, що посередах ми носимо рожеве, А Кіліан зізнався, що тепер він мемолог зі стажем. Мерфі сказав, що дізнався про цю спонтанну колаборацію завдяки синам, підліткам, а Роббі назвала феномен початком від світу мемів, <laughs> мемом у середині мема. І Марго, і Мерфі запевнили, що БАРБІГЕЙМЕР не був геніальною ідеєю маркетологів, адже таке підлаштувати неможливо. На жаль, можливість зйомок реального кросовера Барбі та Оппенгеймера Марго Роббі і Кіліан Мерфі не обговорювали в цьому випуску. Марго Роббі, яка стала продюсером і яка стала головною зіркою фільму про Барбі, зізналася журналу VARIETY, що вона була шокована культурним впливом, який фільми мали у інтернеті. Той факт, що люди йшли і говорили: о, спочатку йди на Оппенгеймера, а потім подивися Барбі. І я подумала, бачиш, людям все подобається. Люди дивні. Ну що ж, чи дивилися ви Оппенгеймера, чи дивилися ви Барбі? На терезах Барбі і Оппенгеймер, який фільм вам сподобався більше? Чи плануєте ви дивитись, а може вже дивилися Actors on Actors із Марго Роббі і Кіліаном Мерфі? Дайте знати в коментарях. Ну що ж, знайомтеся, це Айтана Лопес, і вона створена штучним інтелектом. Сильна, рішуча, пристрасна Айтана уже у своєму доробку має 187 тисяч фоловерів. У інстаграмі вона скорпіон. Айтана створена за допомогою штучного інтелекту і заробляє дуже багато, не виходячи зі своєї кімнати у інтернеті. Рубен Круз, творець Айтани, здався під натиском капризів живих моделей і створив цифрову. Вона не спізниться, вона не нахамить, своєї зарплати вона не вимагає. Одна вигода. Чи битиметься цифрова діва за місце на обкладинці і взагалі чи буде вона розкручувати піар романи, будемо за цим слідкувати. Але чи цікаво було б вам підписатися на Айтану Лопес у інстаграмі, модель створену за допомогою штучного інтелекту. Друзі, що думаєте? Пишіть, будь ласка, ваші думки в коментарях. Ну що ж, на сьогодні це все. Я щиро рада була вас вітати на своєму каналі. Я щиро вдячна вам, що ви знайшли час провести його разом зі мною. Буду чекати на ваші думки, на ваші коментарі, лайки, підписки. Це дуже допоможе розвитку мого каналу. Звичайно, нагадую вам про підтримку перевірених зборів для підтримки наших найсильніших людей, найсміливіших людей нашої країни, хлопців та дівчат, які знаходяться в лавах ЗСУ, які підтримують, які виборюють перемогу. І також прошу вас не проходити повз зборів, які йдуть на підтримку на локальному рівні бездомних тварин, бездомних чотирьохлапих друзів, які без нашої допомоги, на жаль, можуть не пережити цю зиму. Якщо ви не знаєте, які збори можна підтримати, будь ласка, дивіться опис під відео, там є перевірені сторіночки, які дуже чекають на ваш донат або розголос. Друзі, я сподіваюся побачити вас у наступних відео. До зустрічі і сподіваюся, що відео було для вас цікавим та інформативним. Пишіть, яка тема для вас була найцікавішою. А на сьогодні це все. Все, bye-bye, до зустрічі! Чекаю на вас.